Мотивація в занятті спортом – це мені допомагає жити. Сила духу українського ветерана в тому, що ми незалежні і незламні. І це з генами у нас, у нашому народі передається. Я в Маріуполі з двохтисячного року. Народився в Криму, до трьох років жив, потім в Горлівка. І потім я в дев'яносто восьмому році призвався на строкову і додому вже не поїхав. Ну, в двохтисячному контракт підписав в Маріуполі. Морська охорона, служив в морській охороні. Був командиром електромеханічної частини катера. І все життя пов'язане з морем мені. Зустрів прямо в морі. <laughs> Прямо в Таганрозькому заливі ми тоді були. Отримали наказ повертатись в базу, повернулись і з, з того часу захищали місто. Азовсталь, Оленівка, це все пройшов. Ми попали в першу партію на обмін. Це самі поламані. Там було двадцять шість осіб, яких на обмін везли. Ну, ось я в тому числі був. Відбувався фінал змагань. Це саме ветерани у, у різних категоріях, там руки, ноги, очі, все по-різному. Особисто я приймав участь в ривки гірі, жим гантелі, веслування на тренажері, аербайк. Виборов е, срібло на аербайку. Я просто до цього спортом не займався, це, ну, я тільки, може, півроку, може, трошки більше, як займаюся. Ось мене товариш провів. В цивільному житті все, ну, сім'я, дом, робота там. І якісь определенні дні я приїжджаю туди, де всі такі, як я, ось, радіємо результатам, якщо хтось там покращив свої результати. Ну, це як, у мене таке відчуття, що я до родичів приїжджаю. Ось. Я рекомендую, навіть якщо ви взагалі не брали участь ніде, не брали ту железяку в руки, то ви хоча б просто приїдьте разок на ті змагання і далі, ну, будете приймати рішення. Мені здається, що то зайде вам. Побажання одне: хлопці, бережіть себе. Ми зараз всі залежимо від вас. Чекаємо від вас перемоги.